дві тисячі чотирнадцятий рік. Столиця України, центр міста. Події тих днів нинішнє покоління не забуде ніколи. У ці дні українці піднялись відстоювати свої права, а ті, хто на той час були при владі, відповіли їм побоями, кров'ю та навіть смертельними розправами. Протягом сімдесяти років з часів звільнення Києва від гітлерівських загарбників на цих вулицях не проливалася кров. Та вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року порушення всіх міжнародних норм спецпризначенці застосували проти мирного населення вогнепальну зброю. Усіх протестувальників, які загинули в ті дні на Майдані, назвали «Небесною сотнею». А події на Майдані увійшли в новітню історію України як Революція Гідності.
Майдан, Революція Гідності стали таким, я б сказала, переломним моментом в історії України. Оце почуття, що я українець, почуття патріотизму, воно десь дуже глибоко-глибоко дрімало. Але воно, безумовно, було, тому що, власне, під час Революції Гідності дуже багато людей прокинулося. Прокинулося як громадяни. Прокинулося в них відчуття гідності і відчуття свободи як, як на, ну, найдовершенішої цінності для людини і для суспільства в цілому, для громадянського суспільства.
Однією з головних причин того, що люди вийшли на Майдан, було непідписання тодішнім керівництвом країни угоди про європейську інтеграцію. Ще у дві тисячі сьомому році Україна розпочала підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С з масштабним наближенням законодавства України до стандартів Є С. Також мова йшла про посилення економічної інтеграції на основі взаємних прав та обов'язків, поглиблення стосунків у правовій, економічній, законодавчій та інших сферах. Над виконанням цієї програми багато років напружено працювали всі державні органи України. Засоби масової інформації майже щоденно інформували українців про успіхи країни на шляху до європейської інтеграції. Україна жила в очікуванні підписання угоди про асоціацію з Є С наприкінці дві тисячі тринадцятого року, і ніхто не сумнівався в тому, що це станеться. Однак двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України оголосив рішення про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А на саміті Східного партнерства в Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада Янукович угоду не підписав. Увесь цей час, починаючи з двадцять першого листопада, на Майдані Незалежності в Києві відбувалася акція протесту. Почалося все з невеличкої групи людей, далі люди все прибували та прибували до Києва з різних куточків України. І вже тридцятого листопада влада вдалась до силового розгону Євромайдану. Сталося це близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності на ніч залишалося більше півсотні протестувальників. Переважно це була молодь та студенти.
Слід зауважити, що протести були мирними. Та незважаючи на це, студентів оточили озброєні бійці спецпідрозділу «Беркут» та силою витіснили людей із площі. Під час розгону молоді бійці «Беркута» застосовували вибухові пакети, били людей кийками, скидали їх на землю і чавили ногами. Травмованих та серйозно поранених було дуже багато.
Таке було відчуття, що це не, не просто людей побили, якихось для мене не, незнайомих, чужих, а що це побили моїх дітей і мене особисто. І не просто фізично побили, а що просто познущалися і потоптали людську гідність. Причому особливо вражали деталі, про які розповідали жертви цього побиття, можна так сказати, що за ними гналися вздовж Хрещатика, за ними гналися аж до Михайлівського монастиря, який прихистив студентів і тих, хто рятувався від знавіснілого Беркуту. І просто нелюдські їх били, тягнули в автозаки, кров текла там на, на Майдані і всюди, де ступав цей Беркут.
Страшні події ранку тридцятого листопада обурили громадськість. А першого грудня, в річницю референдуму про суверенітет тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, півмільйона людей зібралося на всеукраїнське віче. Хода розтяглась від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Це була реакція на першу пролиту кров. Тоді до Києва з'їхалося безліч європейських дипломатів, віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич, колишній глава Європарламенту Єжи Бузек та колишній глава польського уряду Ярослав Качинський. В цей день владою був спровокований штурм адміністрації президента на вулиці Банковій. Спецпризначенці не шкодували для мирних мітингувальників ані сил, ані кийків. В результаті кілька десятків людей з черепно-мозковими травмами, чисельними переломами, вивихами та гематомами доставили у лікарні. Беркутівці тоді нікого не жаліли. Повідомлення про побиття журналістів з'являлися все частіше. Не допомагали ні наявність камер, ні журналістські посвідчення.
Це теж таки кривава сторінка Майдану, мені здається, була спровокована владою. Влада хотіла показати силою, що вона готова на будь-які способи, щоб боротися з цим мирним протестом. Влада, оскільки вона була олігархічно-кримінальна, вона не уявляла собі іншого способу розв'язання конфлікту, як тільки силою. Тому, власне, вона продемонструвала свою силу, проливши кров.
Отже, після подій на Банковій з'явились перші затримані. Спочатку протести відбувались у формі мирних мітингів, демонстрацій, студентських страйків. Та силова протидія щодо цього з боку влади призвела до відкритого силового протистояння і, врешті-решт, перетворилась на Революцію Гідності.
То не були бандити, що то не були різуни, якісь там псевдобандерівці чи що, що це був нарід, який Зі щирого серця запротестував. Сказав, досить нам того, треба бути собою, треба бути людьми.
Творцями Майдану були прості люди. Люди різного рівня достатку, різних професій, різних віросповідань. Але це люди, які справді відгукнулися душею на, на оцей сигнал потоптання гідності. І вони прийшли для того, щоб захистити свою гідність, своїх дітей і захистити країну в цілому від, від того абсолютно не, ненормального відношення влади до своїх громадян, яке вона продемонструвала в ніч на тридцяте листопада.
Однак ті, хто сиділи при владі, так не вважали. Вони пішли ще далі. одинадцятого грудня розпочалась так звана зачистка Майдану. Саме цього дня силовики пішли у наступ і зруйнували так звані дальні барикади на вулицях Лютеранській і Грушевського. Знову не обійшлося без жертв, безліч людей з травмами різної важкості та десятки затриманих. Аби зупинити насилля, українські вчені, науковці та діячі культури виступають із пропозицією провести мирні переговори між владою і опозицією. тринадцятого грудня в Палаці Україна відбувся круглий стіл, на який Майдан делегував своїх представників і сформулював вимоги до Януковича: звільнити всіх учасників акції протесту та закрити кримінальні справи проти них, покарати міністра внутрішніх справ Захарченка та інших працівників ем ве ес за застосування сили проти мирних демонстрантів, відправити у відставку уряд Азарова, який ніс політичну відповідальність за застосування сили.
Це все спілкування вилилося в так званий круглий стіл. Я там був і виступав, але то було зовсім не те, чого ми хотіли. Це була чисто адміністративна акція, там були і Янукович був, і багато інших людей із владного табору, але серйозної розмови, звичайно, вже не було.
Влада не прийняла вимоги Майдану. Більше того, до Києва почали звозити людей на так званий антимайдан. Усі ці акції, на відміну від тих, хто стояв на Майдані та підтримував Революцію Гідності, були проплачені. Учасники такого антимайдану намагались імітувати всенародну підтримку курсу уряду та президента. Усе це відбувалось під прапорами партії регіонів.
Оскільки справжніх своїх симпатиків важко було владі знайти, вона вдалася до звичайного такого ходу. Працівники бюджетних сфер, які залежать практично від держави, які, звісно, тримаються за своє місце, бо це їхній заробіток, їхня праця. Їх було примусово зобов'язано приїхати на, на антимайдан, як, як потім його назвали, тобто на Майдан, на захід, який демонстрував ніби підтримку влади.
Крім того, крім цих бюджетних працівників, туди також, особливо чим далі, тим більше, привозили людей із кримінальним минулим.
Наступним поштовхом до виходу протистояння за мирні межі стало ухвалення Верховною Радою так званих законів шістнадцятого січня. Закони були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури, та, попри гостру критику, вони все ж таки були підписані президентом наступного ж дня, сімнадцятого січня. За ці закони голосували просто піднімаючи руки, без використання системи Рада, без обговорення, а їхні тексти стали доступні тільки після того, як депутати за них вже проголосували. На думку більшості експертів, ці закони обмежували права громадян, а от органам державної влади надавали більшу свободу, аби карати учасників акцій протесту. Закони також мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. Наступного дня низка громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності у Києві. У їхньому зверненні був заклик до масового і негайного опору злочинцям при владі.
Чекали можливого введення якогось надзвичайного стану, і тоді ми вже почали розробляти досить серйозно плани навіть переходу в підпілля. Тобто, хто з ким має як контактувати, хто куди має виїхати. І на, на повному серйозі вже говорили про, про такі речі, про які перед тим мови просто не було.
Закони, які в народі отримали назву як диктаторські, були прийняті з грубим порушенням регламенту і законодавчої процедури. За цими репресивними законами учасників мирних протестів і несанкціонованих заходів могли засудити на п'ятнадцять років до в'язниці. Від трьох до семи років за ґратами загрожувало тим, хто чинив опір працівникам міліції або просто не відчиняв двері у власне житло людям у формі. Будь-кого могли заарештувати за заклики, які суд міг розцінити як екстремістські. Обмежувались громадянські права і свободи. За пересування колонною із п'яти авто, вдягання каски, масові виступи вболівальників суд міг засудити обвинувачених до кількох років перебування за ґратами. тридцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію по ситуації в Україні. В ній засуджувалась ескалація насильства під час протестів, яка призвела до людських жертв. Українську владу закликали вступити у відкриті, чесні та ефективні переговори з опозицією. Однак влада продовжувала виявляти надзвичайну жорстокість до власного народу. вісімнадцятого лютого насильство досягло піку. Ввечері спецпідрозділи розпочали штурм Майдану із використанням бронетехніки і застосуванням вогнепальної зброї. Бойові сутички між повстанцями і силовиками тривали до ранку двадцятого лютого.
Ситуація була якась така, що викликала тривогу, от якесь внутрішнє відчуття небезпеки. Коли я заходила на Майдан, ви знаєте, це було саме двадцяте лютого, і це відчуття я ніколи не забуду. На Майдані було таке відчуття, що це якісь небесні сили над, над ним є. Всі чоловіки, які зустрічалися мені на Майдані, вони були такі неймовірно прекрасними. Це не було якась фізична краса, але це було, було от відчуття неймовірної якоїсь високої досконалості цих чоловіків. Я просто, просто була вражена настільки, що, проходячи повз один із гурт чоловіків, висловила, кажу: хлопці, які ви прекрасні, які ви красиві всі тут до одного. І один чоловік так просто відповів мені: не вречіть.
двадцяте лютого стало дійсно фатальним у протистоянні учасників революції з озброєними спецпідрозділами. Близько дев'ятої ранку Майдан перейшов у наступ. Найбільш жорстоке та криваве протистояння відбулось на вулиці Інститутській, де снайпери почали стріляти в неозброєних юнаків. Однак люди не відступали. Вони оточили спецпідрозділи і змусили їх скласти зброю. Надвечір Верховна Рада України, переважно у складі депутатів від опозиційних сил, ухвалила постанову про незаконність антитерористичної операції проти Євромайдану та відведення всіх підрозділів силових структур до місць їхньої постійної дислокації. Після цього Янукович, злякавшись народного гніву, втік з революційного Києва. двадцять другого лютого Верховна Рада України усунула його з посади президента України, а також повернула в дію Конституцію України в редакції дві тисячі четвертого року. Всім загиблим на Майдані було посмертно присвоєно звання Героя України. Так завершилась Українська революція гідності, яка здивувала увесь світ мобілізацією мас і зрілістю громадянського суспільства. Протестувальники хотіли тісніших зв'язків з Європою і виступали проти корупції, свавілля влади і проти приєднання України до керованого Росією Митного Союзу. Україна розпочала реформування політичної, правоохоронної, судової систем, економічної та інших сфер. А двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року новообраний президент України Петро Порошенко підписав угоду про асоціацію з Є С та знову повернув країну на курс євроінтеграції.